ഇവിടെ സെറ്റ് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്.
Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо знову в танку.
പൈപ്പാണ്.
Загалом це відео у мене вже виходило, як я зварював трубу в масляному танку.
ഓൾറെഡി ഞങ്ങൾ 1 minute.
Але це відео по версії моїх друзів з Індії.
ഇവിടെ
Вони попрохали мене скинути це відео, бо вони знімали це відео особисто, коли вони підготовували цю роботу.
ഹോളിൽ നിന്ന് ഒരു പൈപ്പ് ലൈൻ ഇവിടെ ഇവിടെ ഒരു ഹോൾ അടിക്കണം നമ്മൾ.
Загалом ми зробили таких три танки під кожний двигун.
കാണിച്ചു തരാം. 435.
Треба було під'єднати трубу. І ось це відео, як кажуть,
നമുക്ക് 100 mm
підготовка до зварювальних робіт. Я в цей час десь робив в іншому місці, а мої друзі підготовлювали цю роботу.
കൊടുത്തേക്കുക.
Отже, їм потрібно було взяти трубу з коліном і просверлити, розмітити і просверлити отвор ось таким от спеціальним пристроєм.
ഹോൾ അടിക്കുന്ന മെഷീൻ പരിചയപ്പെടാം. മാഗ്നറ്റിക് ഇതാണ്
Це магнітна свердлова машина. Така коронка. Труба, загалом діаметр труби 80 мм.
സെറ്റ് ചെയ്തിരിക്കുകയാണ്.
Дуже великий діаметр. Як на те, що треба всверлити метал
ഹോൾ പഞ്ചടിച്ചു, ഇവിടെ ഒരു പിന്നുണ്ട്. വിട്ട് ചൂടാവാതിരിക്കാനുള്ള
завтовшки десь 30-40 мм. Мені здається, 30 мм. Пам'ятається. Тому це не дуже <laughs> легка робота. Дуже багато було стружки.
ഇത് പിന്നെ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യുന്നത്
Ось такий у них получився отвір діаметром 80 мм. І зараз ми будемо під'єднувати трубу.
അല്ലേ, ഹോളായിരിക്കണം. ഈ മെഷീൻ റിമൂവ് ചെയ്യാം. ഈ pipe
Все гаразд, все підходить. Тепер треба прихватити все це, виставити зазори і можна починати зварювання.
ഇപ്പോൾ വെൽഡിങ് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യും. ഓക്കെ, ഉക്രൈനിയാണ് welder mister Alexander.
Ukrainian Welder, хто б міг подумати, що я буду зварювати труби на кораблебудуванні. Дякую за співпрацю моїх колег з Індії, Vivek and Sarish. Ми це зробили. Зробили три таких танка, під'єднали Масляний танк з фланцем, який знаходиться назовні. Тому все добре і нічого не взірвалось.